Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сил і живої краси, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. До них належить і ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. Історія мого життя, писав поет, становить частинку історії моєї батьківщини.
Сьогодні ми пропонуємо вам пройти разом із нами життєвими шляхами Тараса.
Україна. В одному вже тільки цьому слові бринить ціла музика смутку і жалю.
Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її.
Україна – це тихі води і ясні зорі.
Україна – це край, де широка і довга стрічка Дніпра оперізує жовті лани пшениці, де бездонна блакить неба купає золотосяйне сонце.
Випає і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не чує, оглохли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Хто бував на Україні? Хто знає Україну? Хто бував і знає, той нехай згадає. А хто не бував і не знає, той нехай собі уявить, що там скрізь білі хати у вишневих садках. І весною там дуже гарно, як усі садочки зацвітуть і усі соловейки защебечуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Весна весняночка, це вона привітна й щедра подарувала Україні пророка. Ім'я дала йому рідна мати Тарас, що означає бунтар.
9 березня 1814 року, темної ночі перед світом, у селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Нельгарда, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилася нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Коли маленькому Тарасові виповнилось 2 роки, родина Шевченків переїхала до сусіднього села Кирилівки. Тут, у Кирилівці, в убогій хатині й минуло безрадісне дитинство поета.
Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно милилось, чого так весело було.
І виріс він, і кобзу взяв, і струн її торкнувсь рукою, і пісня дивна полилась, сповита вічною тугою. В тій пісні людям він співав про щастя, про добро, про волю. Будив зі сну, пророкував їм вищу і найкращу долю. Співав про чесну боротьбу, про сором кайданів брязкучих, і не жалів він сил своїх, і не втирав від сліз пекучих. І пісня голосно лилась, але недовго ворог лютий підкрався нишком і замовк співець кайданами окутий. І довго у степу глухім в неволі жив між москалями співець самотній, мовчазний, своїми думами й піснями.
Та сил співця вже не було. Остання пісня продзвеніла, і в небо тихо піднялась, душа поета наболіла.
Умер співець, і привезли його на рідну Україну, і коло синього Дніпра йому насипали могилу.
Умер співець, але живуть в серцях людей слова безмежні, і тихо по Вкраїні всій бринять його пісні славетні.
Мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, слідом за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі пливла за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати?
Та й замовкла русалочка. У Дніпро полинула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та й не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зустріли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, доки в вершу не запхали. Та й зареготали. Одна тільки русалонька не зареготалась.
Залишимо у спадок новим поколінням свої ідеали, свої устремління, могутню країну, в якій наша сила, і геній Шевченко, як нації крила.
Залишим у спадок новим поколінням свої ідеали, свої устремління, любов до народів всієї планети, велику і щиру, як серце поета.